Вітаю, друзі! Це «Сильні разом» на телеканалах Тернопіль1 та ІНТБ. І сьогодні ми поговоримо про людей доброї волі, які мають велике серце і яким абсолютно не байдуже до чужого горя і чужої біди. Звісно, мова піде про волонтерів. І я з радістю представляю нашу сьогоднішню гостю. Це волонтерка, авторка благодійного проєкту «Мій тато герой» і переможниця телепремії «Гордість Тернопілля 2023» у номінації «Волонтер року» Юлія Слободян. Юля, я вас вітаю.
Привіт, рада вас бачити дуже.
Я теж вас дуже рада бачити у нашій студії. Я ще раз вітаю вас з цією перемогою.
Дякую.
По суті, вже 2 місяці пройшло, як відбулася ось ця найочікуваніша подія року, телепремія «Гордість Тернопілля». І ваші враження ми почули зі сцени Тернопільського драмтеатру, коли вже емоції...
Я постійно плакала.
<laughs> Але це було по-справжньому. Коли вже емоції ось вщухли, так, на свіжу голову. От зараз, по суті, що для вас означає ця відзнака? Що для вас означає ця перемога?
Ну, відверто вони не вчухли, тому що це надто сильні емоції, і я зрозуміла, коли ти багато віддаєш, ти все одно щось маєш отримати взамін.
Ще не вщухли?
Це не матеріальне, не обов'язково. І ця нагорода дала мені такі крила і таку потужне бажання працювати далі. І, звісно, я розплакалась, тому що я була впевнена, мене запевнили всі, я це скажу, що там все куплено і абсолютно нечесно.
Угу.
І я думаю, кому платити гроші, де ці люди? Їх чомусь нема. Будемо намагатися вигравати. І коли я отримала її, я зрозуміла, яку потужну роботу я роблю, настільки мої сім'ї, справді сім'ї з проекту «Мій тато герой», дуже хотіла, щоб ми виграли. І це їхні смс, їхні бажання. Вони зі мною були на церемонії, ви бачили їх частинка.
Так.
Я зрозуміла, що я маю не здаватися, працювати. Я не можу всім подобатись, це нормально, але я хочу робити хороші справи далі. І я кожен ранок встаю, дивлюсь на мою нагороду, яка в мене стоїть в кімнаті, і розумію, треба діяти і не здаватися.
Угу. Тобто для вас це було неочікувано?
Абсолютно неочікувано, повторюю ще раз, що мене запевнили всі, що це куплено, і це нечесно, навіть можна туди не йти, і всі пробували, і абсолютно все там підставлено і підіграно.
Угу.
Я, як почула моє ім'я, ну, перша моя реакція – це я плакала і не могла себе встати зі стільця, вийти на сцену, я просто, ви бачили, я ридала. І я зрозуміла, коли вийшла на цю потужну сцену, які ви потужні, як це все класно і круто.
Я розуміла, як важко на цій сцені розмовляти і щось сказати, але треба себе взяти в руки, тому що це надто цінна, важлива така нагорода, і треба людям подякувати, сказати такі якісь вірні слова, і, можливо, когось надихнути.
Угу.
І я пам'ятала, що мої дітки сидять там десь так далеко. Я розуміла, що вони, як ніхто, мають вийти на цю сцену. І ми маємо знати їх в лице, маємо побачити їх і їм аплодувати не мені, а цим сім'ям, тому що вони за нашу перемогу, за нашу волю, за такі номінації, що ми під спокійним небом відносно сьогодні сидимо, їхні батьки віддали своє життя. Я дуже хотіла, щоб вони вийшли. І я це зробила. І отримала багато хейту.
О, хотіла сказати, як багато людей привітали,
Дуже багато.
чи був хейт?
Дивіться, привітали людей.
І з приводу чого передусім?
Ну, хейт не так сказала, не так одягнулася, покликала дітей. А чому я? А чому вона? Чому вона? От так їх так людей так пекло, чому?
Це було від друзів, ну, скажімо, від знайомих, це абсолютно чужі люди.
Абсолютно незнайомих людей, абсолютно чужих людей, тернополяни, ну, переважно Тернопіль. Чомусь я незручна, і це класно. Я не хочу бути зручна і всім вам подобатись. Я не для цього це роблю. Я маю подобатись і бути сильна для моїх сімей з проектом «Мій тато герой». Якщо я незручна, я вам не подобаюсь, абсолютно нічим не можу допомогти. Я хочу робити хороші справи, не заважайте мені, я буду їх робити. І коли ви мені хочете щось сказати, образити, я роблю сильніше. І люди, які нам допомагають проекту, я дякую. І особливо я дякую тим, хто нам не допомагає і заважає. Ви даєте нам такі крила, такі можливості. Я хочу перевернути світ. Тому дякую всім за цей хейт. За сильнішим абсолютно.
Те, що нас не вбиває, робить нас сильніше.
Вигляд не подобався мій, там, ну, багато людям чи не подобається. Я не можу всім подобатися, я і цього і не хочу.
Угу.
Тому хейт я...
А як, до речі, вчитеся, вже навчилися від цього абстрагуватися? От взагалі не реагувати от на такий негатив, на цей хейт?
Я розумію, що є багато людей на щось ображених, на щось таких злих, і я хочу їх просто більш пожаліти.
Угу.
Мені їх шкода. Бо людина, яка абсолютно щаслива, от гармонійна, в якій все класно, ну, нормально все в сім'ї, і вона задоволена своїм виглядом, своїм життям, хто вона в суспільстві, вона ніколи не буде писати і кидати вас каміння. А людина, яка не задоволена абсолютно всім своїм життям, вона буде каміння кидати, ображати і так далі. Я не сприймаю, бо я не сприймаю, я людина камінь, я не сприймаю. Я живу абсолютно своє життя, я не зобов'язана нікому подобатись, це моє життя.
Угу.
І настільки ми розуміємо зараз цінне, от війна, ми розуміємо, в будь-яку секунду може статися щось погане, в будь-яку секунду можемо втратити близьких, рідних, це страшно. І абсолютно реагувати на чужих людей, які злі на своє життя. Допомагайте, волонтерте. Ви можете, кожна людина може стати тою самою гордість Тернопілля, тою самою Юлією Слободян. Вперед!
Будь ласка.
Юль, розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, для нашої аудиторії, коли особисто для вас ось почався цей шлях волонтерства? Коли ви почали волонтерити? У нас повномасштабна війна, ось другу річницю, так, 24 лютого мали. Війна в Україні вже 10 років йде. Коли ви стали волонтером?
Відверто не хочу нікого обманювати, бо так всі все знають, люди, <laughs> не будемо це робити. З повномасштабної вторгнення я зрозуміла, коли мій чоловік пішов нас захищати, я зрозуміла, що добровольцем пішов, абсолютно, вже другий рік.
Угу. Його призвали чи добровольцем пішов? Пішов добровольцем.
І я зрозуміла, що дуже занадто важко просто чекати. Це такий свій окремий вигляд, вид аду, я називаю, чекати. Я зрозуміла, що дуже хочеться діяти, щось робити. І було на той час багато запитів від військових, маленьких запитів. Я зараз ці запити згадую з усмішкою на лиці. Їжа, бо не порівняєш з тими запитами, що зараз, за 2 роки вже.
Угу. Це, по суті, з перших днів війни. У 24 лютого
Абсолютно з перших днів, абсолютно з перших днів я почала з того, що я заселяла людей, я шукала їм квартири, ми заселяли в гуртожитки, в квартири до знайомих, в мої будинки, абсолютно всіх людей, хто потребував. Це було так страшно. Я зустрічала перших людей, які своїми, я запам'ятала, тваринками, попугаями, собачками, котками просто тікали. Я завжди їх зустрічала і плакала. Я не могла себе взяти в руки. Ну, я плакса. Як ви бачите, це нормально для мене. Мене болить за людей. Я абсолютно, коли я раніше була така дуже сильна і строга, то зараз я стала плакса. Я плачу, тому що мене болить, бо я знаю ці історії занадто добре, занадто сильно. Я зустрічала людей, ми їх годували, селили, шукали їм потім роботу навіть, потім військові, їжа, допомога. Ну і потім проєкт «Мій тато герой». Військові по цей день я допомагаю, але вся моя увага, все мої зусилля – це проєкт «Мій тато герой».
ваш благодійний проєкт «Мій тато герой», власне, якому сьогодні присвячена наша сьогоднішня розмова. Коли зародилася ця ідея? І, власне, що стало таким ось поштовхом? Ви пам'ятаєте, от з чого це почалося, ваше ось це дітище ваше?
Дуже добре пам'ятаю, Кать, це почалося з абсолютно сумної історії. Я ніколи не рахую, і коли мене спитаєш, коли ти відлік проекту, скільки проекту, я кажу, я не знаю, я не рахую. Я не рахую цей проект суперкласним, він для мене болючий. І я завжди хочу сказати, що проект про силу, незламність тих жінок, які зараз живуть в тій буденності. Проект «Мій тато герой» – це про тих жінок, які не зламались, не здалися, не стали злі і не стали ненавидіти світ, попри всю трагедію в їхньому житті. Коли хтось безвісті зникли в мене є в проєкті, і вони чекають свого тата, це дуже страшно, хтось в полоні, і люди, які загинули за нашу волю і свободу. І коли в мого чоловіка загинув побратим, він попросив мене допомогти, ну, піти допомогти просто ту сім'ю. Я сказала, я не піду, бо це дуже важко. Я прийду і скажу, я вам сьогодні допоможу. Ну, так було мені дивно, це виглядало.
Але я пішла в ту сім'ю, я познайомилась, я пам'ятаю, що я принесла таку величезну хлопчику, там двоє дітей, таку величезну машину, він так радів тій машині, у мене навіть в інстаграмі є відео, він так кричав: «Машина, машина!» І коли ми зайшли додому до них, я зрозуміла, що так мало місця, що просто принести іграшку в цю сім'ю – це абсолютно нічого. Треба інша допомога. І я віддала це все, ми познайомилися. Я сіла в авто, це моє стандартний мій, я сиділа і плакала. Це мій ритуал мій після кожної сім'ї. У мене абсолютно кожне знайомство з сім'єю тато герой, я виходжу від них, я приходжу така сильна, я вам допоможу. Я сідаю в машину і просто реву. Я сіла, поплакала і подумала, а скільки таких сімей є? От як ця сім'я, сім'я Кюсь, їх так багато. І треба знайти, і їм треба допомагати, бо ми їм потрібні в їхній буденності. Я буду плакати, це нормально, я плакса, я така. Вся моя сила, вона тут зникає. І я почала шукати ці сім'ї, їх ставало більше, вони почали заходити мене, до мене тягнутися, і ми стали...
Угу. Угу. Як ось ця координація відбувалася? Як шукали ви їх? Як вони знаходили вас? Де?
Дуже класно працює Інстаграм, дуже працюють класні люди і дуже класно наслуханість.
Угу. Через соцмережі, так.
Люди чули, що проєкт «Мій тато герой», такого ще проєкту в Тернополі не було, я була перша, це правда.
Угу.
І вони приєднайтесь до проєкту, йдіть до Юлі в проєкт, вона допоможе. І я думаю, чим я допоможу?
Угу.
Так багато стає сімей, я одна, так я думаю, я переживала, що я не охоплю всіх, що я не допоможу всім.
Угу. Та, ми, до речі, можемо зараз на екрані наші глядачі бачити фото з життя проєкту. Власне, Юль, от а чим допомагаєте? От що саме ви робите для цих дітей?
Знаєте, не хочу бути зараз сказати все, але я хочу бути в їхній... Це таке класне фото, для чого ви їх поставили, щоб я плакала? <laughs> Я хочу бути в їхній буденності. І попереднє фото це ми робимо, я роблю мрії дітей. Ми даруємо їхню мрію.
Угу.
І в дівчинки була мрія – це собака. Я їздила в Київ за собачкою, ми купляли її і дарували з такої коробки, витягували собаку. Це дуже класна сім'я. Тато загинув, захищаючи нас в Херсоні. От лишилась дівчинка чудова Юля і її мама. Ми подарували таку собачку. Потім ми ходимо на шопінг дуже часто, дякую Інгросу, нас запрошуємо, одягаємося. Також хлопчик хотів хомячка, там теж є фото, що там тато в полоні, вони чекають, вірять тата, що тато повернеться. Ми подарували хом'яка. Ми робимо різні майстер-класи, ми дуже часто відвідуємо, ми їздимо на екскурсії, ми були в Буковелі, ми були на морі. Я забуваю це все, бо я ніколи не рахую це щось таке занадто.
Угу.
Для мене проєкт не є дуже важкий, і я інколи, можливо, щось недооцінюю і, можливо, щось забуваю сказати. Подорожі, майстер-класи, мрії, Навіть у нас є така сім'я, де тато не має двох ніг, Вікторовські. І мама підійшла, каже, я так хочу бачити чоловіка, він був в Нідерландах, ставив протези.
Угу.
Я думаю, так, ні.
У нас, до речі, теж є кілька фотографій, як ця сім'я поїхала до свого батька в Нідерланди. Ми попросимо ще режисера їх показати. Юль, а слухайте, ви сказали, ви не рахуєте, да, скільки заходів і
Абсолютно, я не рахую, що це щось надто.
а скільком сім'ям ви допомогли, скількох дітей ви здійснили ось ці дитячі мрії про те, що вони так мріяли і хотіли? От підраховували?
Якщо чесно, я не рахую це, не знаю чому. Може, ця цифра злякає мене, <laughs> я не рахую, але їх дуже багато. У мене в проєкті є дві розділені групи, то я комунікую, у мене є групи в Telegram, ми комунікуємо через Telegram. Тобто в мене всі сім'ї організовано зібрані в Telegram і розділені. Сім'ї в мене є, які воюють, потребують допомоги, також там більше 100, чим 200 вже сімей більше. У мене є також дітки ВПО, я їх не залишаю, бо це класні сім'ї, я їм допомагаю. Завжди забуваю це сказати, бо знову не рахую, що це щось занадто. Але їх дійсно є багато ВПО, і вони, я не обманюю, по цей день ми допомагаємо, передаємо все необхідне. І сім'ї наших героїв, Тернопіль, область і інші міста. Бо зараз дуже багато звертається з інших міст. І тепер я починаю думати, як комунікувати краще з ними, бо це є Полтава, Суми, Київська область.
Угу.
І в нас зараз мова кохання – це нова почта, я передаю подарунки. Але я розумію, що вони хочуть бути більш дотичні до проєкту. І я розумію, що вони хочуть подорожувати з нами, бо ми багато подорожуємо з проєкту. Ми були і в Буковелі, ми і на морі були деякі сім'ї в Болгарії. Ну, це класно. Я вам розмовляю, я щаслива, що скільки роботи справді зроблено.
У мене виникає питання, слухайте, а от скільком же людям допомагаєте, підтримуєте, скількох ви, а хто допомагає вам? У вас є якісь помічники, хто от допомагають координувати цю роботу, влаштовувати різноманітні заходи, там, збирати цю допомогу, все це організовувати?
Я завжди хочу подякувати, я кажу, люди золото, бо люди золото, вони існують, вони є. Дякую. Мені допомагають мої знайомі, це фінансова допомога.
Угу.
Мій чоловік мене дуже підтримує, його карта в мене, тому ми можемо подорожувати. І моя сім'я, моя родина. По координації всі евенти, абсолютно всі подорожі організовую і їжджу тільки я.
Все сама.
Тобто я основна, хто цим проектом керує і все-все абсолютно робить.
Юль, зрозуміла, що ось кожна історія і кожен випадок, він для вас особливий.
Дуже болюче.
Він для вас болючий, він для вас незабутній, тому що ви це все пропускаєте, кожну історію ви пропускаєте через своє серце. Навіть зараз ми сидимо, спілкуємося.
Да, я плакса, я б не сказала, мені дуже важко.
Видно всі ваші ці емоції і переживання, але, можливо, от зараз ви можете згадати от якусь таку історію, яка вразила найбільше, але якщо це ще більше вас доведу до сліз.
О. Я абсолютно ні, я плакса, це нормально, тому що я повторюю, я жива, я людина, і ця моя емоція, вона справжня. І я абсолютно не боюсь і не стидаюсь моїх сліз, тому що так я проживаю це життя, і так мене болить. І це нормально. Я так думаю, абсолютно. Не захейтять мене люди, що я постійно плакала в ефірі. Я плакса. Знаєте, болюча кожна історія, там, де є втрата. Болюча кожна історія, коли ти приходиш в сім'ю, і на руках в жінки абсолютно маленька дитина 1 місяць, і тато загинув. І ти приходиш і розумієш, що відчай, як можна допомогти цій сім'ї. Ти розумієш, що цю дитину планували, наприклад, у мене є сім'я, коли планувала дитину 18 років. І завагітніла жінка тільки тоді, коли тато пішов на війну, він загинув і хлопчика ще не бачив. Ну, мені сумно. Я задаю питання собі і всім, хто мене хейтить, давайте, як допомогти їм, що мені зробити? І це дуже болить. І коли я йду в такі сім'ї, я абсолютно сильна, я допоможу, я принесу, да. Але я приходжу в своє авто і знову плачу, бо мені занадто важко. Я розумію, що, по суті, допомогти ми їм ніхто не зможемо. Так би, як мені хотілося, так як я бачу правду, так як я розумію, що всім було добре, в моєму розумінні допомогти я їм не можу, так би я хотіла я.
Мгм.
І це боляче. Дуже багато сімей, в кожного своя болюча історія. Мені завжди боляче там, де в мене всі сім'ї, де справді любили, справді гарно жили і робили все для сім'ї і для дітей. Коли я приходжу в сім'ю і мені розповідають, це нам подарував тато, а це нам тато. І коли я це чую, мені стає дуже сумно. І кожна історія болюча, кожна історія трагічна.
Мгм.
Але в цих жінок я вчуся. Я вчуся бути сильною, не здаватися і зневіритися, не озлобитися і все одно любити життя. Я від них вчуся. І нам треба від них справді багато що вчитися. От це єдине таке моє кредо. Я дивлюся, я від них вчуся і захоплююсь ними, їхньою силою, їхнім оцим духом.
Їхньою любов'ю до життя і бажанням далі жити. Тому що, коли я бачу їхню буденність, я думаю, да, я знову плачу, як мені жити з цими сльозами, я не знаю. І коли я бачу їхню буденність, я задаю питання, як їм з цим жити, як вставати вранці. Тому для мене проєкт насправді дуже важкий. Він не важкий фізично, він важкий морально. І найважче, коли ми що найважче в проєкті, це не гроші, я не боюсь фінансів, я не боюсь перепрацювати, поїздки морально. Мені важко знайомитися з новими сім'ями, мені важко дивитися в очі дітей, мені важко, коли діти розказують за батька, мені важко, коли ми їдемо в поїздку, і діти купляють солодку вату і кажуть продавцю, а в мене тато на хмаринці, вона плаче стоїть, а я розумію, що треба ту всю збавити, ці сльози, щоб ніхто цього не бачив. І я починаю заспокоїти продавця, і вона цю за вату не бере гроші, а нам просто дає вату, і мені так стає сумно. Інколи це важко, просто морально і за них болить. І коли маленькі діти тобі розповідають, як стало з татом, чи нема тата, як вони люблять тато, чи тато купив кота, чи собаку. Серце на шматки, так я це називаю.
Юль, 2 роки вже в такому, от ви особисто 2 роки в такому режимі живете. До того ж, у вас чоловік військовослужбовець, який на фронті, я уявляю, як ви так само щодня чекаєте того смс-повідомлення, того дзвіночка.
Да.
От скажіть, будь ласка, от по-чесному, а як тримаєтесь ви? Це настільки важко психологічно. Як ви сама, що вас, я не знаю, надихає, що вам дає ось ці сили, віру?
Я хочу сказати, ви сказали чесно, да, тоді давайте чесно. Мене надихають люди. Це кожен з вас, це ви. Дивлюся сьогодні на вас, ви класному червоній сукні. Ви надихаєте мене. Сьогодні ви надихаєте ви мене. І кожного дня мене надихають такі люди, як ви. Своєю силою, незламністю, вірою, щиростю. Люди, які зустрічають мене на вулиці, просто не можуть обійняти. Люди, коли бачать по інстаграму, що сьогодні я зняла сторіз, я трішки розкисла, я розкисаю, я падаю інколи. І мене зустрічають люди, діти, передають мені абсолютно чужі листа. Ти супер, ти гарна, бо вони знають, в якій кав'ярні я п'ю каву, у нас місто маленьке, щось мені передають. Це абсолютно не матеріальне. Або я зайшла в квітковий і мені продавець дає квіти і каже, це вам. Я кажу, ви наплутали. Вона каже, це вам, ваш чоловік військовий. Я кажу, ну так, значить це вам. Я так здивувалась тоді, я розплакалась. Я не звикла, що мені також можна інколи бути слабкою, інколи пожаліти себе і не здаватись. Я мотивуюся людьми, я надихаюся життям, я надихаюсь моїми дітьми, я сумую за проектом «Мій тато герой», коли ми довго не бачимо, це правда. Я обожнюю їх обіймати, я обожнюю моїх дітей всіх, я обожнюю їм дарувати, обожнюю робити сюрпризи, з ними подорожувати. Це те, що мене надихає, мої сім'ї, які дуже-дуже люблю. Мої сім'ї і діти мене надихають. І кожен з вас.
Я, до речі, спасибі. Я, до речі, перед ефіром дивилася інстаграм Юлії Слободян, її сторінку, і там стільки любові, як от Юля обіймає, як вона їх тримає, пригортає цих дітей, що я перепитала, бо сумнівалася, чи це не ваші власні діти.
Це мої діти, я казала, це мої діти, я пишу навіть мамам смс, ми в школу 1 вересня збиралися, і в школу ми збиралися, і одягалися, і портфелики, і все ми це все організовували. Я питаю, що там мої діти, що моїм дітям потрібно? А скільки це моїм дітям років, коли у нас день народження? Тобто я пишу завжди мої діти, і мами сміються. Мої діти, я їх обожнюю.
Юль, а співпрацюєте, спілкуєтеся з іншими волонтерами Тернополя?
Співпрацюю, по військових співпрацюю, по проекту «Мій тато герой», не можу сказати, що співпрацюю, напевно, більше ні, з підприємцями, інколи прошусь на якусь піцу, хоча зараз така рідкість, і так мені сумно.
О, я от про це хотіла запитати. Ось цей волонтерський рух, зрозуміло, що потрібні спонсори, ті, хто й допомагав би вам. Що бачите ви? Втомилися від війни вже люди?
Знаєте, ви сказали, Катя, я мушу повернутися, допомагали, тільки не заважайте мені, а я все зроблю. <laughs> Знаєте, я не втомилася. Я не маю права втомитися. Я взяла таку відповідальність, ви розумієте, я взяла таку кількість сімей і сказати, я втомилася їм сьогодні, я не маю абсолютно права здаватися, я не маю абсолютно права плакати і сказати, що сьогодні я не сильна. Ні, мої діти, мої сім'ї. У нас все буде супер, будемо подорожувати, ми будемо посміхатись, все буде добре, тому що я занадто вас сильно люблю і ви моя сім'я. Це в першу чергу. І я не втомлюсь, я надихаюся. Є моменти, ті, що мене вибивають з-під ніг землю, але швидко піднімаюся, оговтуюсь і йду далі. Так, не співпрацюють, інколи не хочуть, наприклад, підтримати, коли я скажу «доброго дня, я з такого-то проекту, можна ми прийдемо, наприклад, там відвідаємо той чи інший заклад».
Угу.
Є різна відповідь. Я приймаю абсолютну відповідь. Є знижка, тому що важкий час, і частинку платите ви, частинку платимо ми. Да, це дорогі локації, ми на них їздимо, ми були, якщо можна, це в Емелі, це досить класний відпочинковий комплекс, ми були і літом, і зимою два рази. І щось, наприклад, а другу співпрацю я не сприймаю, я ображаюся, інколи мені хочеться про цих людей розказати в Інстаграмі, прямо показати назву їхнього закладу. Коли кажуть, ну, ми не знаємо таких дітей.
Я кажу, ви не знаєте дітей полеглих військових. Ну, ми не знаємо таких дітей, ну, повна вартість входу. Я тоді не хочу до них йти, абсолютно. І для мене це виклик, я знайду цю суму, ми можемо, я знайду ці гроші, ми до них зайдемо, ми заплатимо всю суму, але в мене вже немає бажання.
Угу.
І коли говорять, ми не знаємо таких дітей, я їх зразу знайомлю своїм характером їх, щоб вони знали цих дітей.
Я правильно розумію? Тобто ось цей весь проект, по суті, фінансово самотужки ви самі тягнете?
Абсолютно, в мене абсолютно, я буду дивитися багато людей, я не боюсь сказати цього, що проект «Мій тато герой» допомагає моя сім'я, мої близькі-близькі знайомі. І інколи нас пускають в якийсь заклад на 50% знижки або там скуштувати піцу. Ну, переважно ми в Тернополі ще не дуже багато відвідували, бо я переважно хочу кудись, щоб ми їздили.
Угу.
Це Львів, тобто я хочу, щоб ми бачили щось інше, більш масштабніші міста. Дехто нас пускає безкоштовно, дехто ні. Ну, переважно так, я працюю сама, моя сім'я допомагає і пам'ятаємо, чоловіка карта в мене в сумці. Це дуже надійно.
Юль, мабуть, така основна, знаєте, мета сьогоднішньої нашої розмови, це, ну, вона якби так стосується двох категорій людей. Перша – це дійсно ці сім'ї, які потребують допомоги, це сім'ї, чий батько, так, чий чоловік вважається зниклим безвісти, або ж він загинув на війні, або ж він служить в Збройних силах, так, ви ж теж цими дітьми опікуєтеся. Як їм долучитися? Ви ж ще в свою сім'ю приймаєте ще?
Абсолютно всіх. Я навіть недавно сказала, моє серце готове любити всіх дітей і сімей, які прийдуть в мій проект. Моє серце відкрито, і любові вистачить, і фінансів вистачить. Тому переважно мені пишуть в Інстаграм.
Тобто, якщо що, пишіть в Instagram Юлія Слободян.
Абсолютно. Так, і там я абсолютно, я хочу потрапити до вас в проект. Я скажу зразу, Катя, що я перевіряю дійсно документи, було багато нюансів, щоб я розуміла насправді, яка це сім'я, що вона потребує.
Угу.
І кожна сім'я має різні потреби, і ми ці потреби закриваємо і намагаємося рости, бути ще потужнішими. Скоро літо, треба їхати на море, нове море.
Так, на оздоровлення. Ну і так, і власне друга категорія – це ті, власне, хто може вам допомогти. То чим і як можна допомогти в міру своїх можливостей? Може хтось фінансово може, а може хтось допомогти і руками.
Це моя Абсолютно, це моя улюблена тема. Я приймаю будь-яку допомогу, якщо ви власник будь-якого бізнесу, і ви можете покликати нас на каву, на піцу, в розважальний свій центр, ви можете нас одягнути, дітей з проекту. Ви можете, ну, руками зараз, якщо чесно, такої допомоги немає, тому що ну, її просто немає.
Угу.
Просто можна до мене звернутися, і якщо буде така потреба, я скажу. Зараз немає. Переважно подорожі, Переважно різні евенти, майстер-класи. Якщо ви займаєтесь таким, пишіть мені, і ми обов'язково б хотіли відвідати.
В Інстаграмі, в соцмережі.
Абсолютно.
Що ж, ми змушені вже ставити крапку нашої сьогоднішньої розмови, але я не можу не дати вам буквально хвилину часу, аби ви сказали те, що, можливо, ще не встигли сказати під час нашої розмови, те, що у вас на серці, і звернутися до наших глядачів, тернополян і жителів області, які нас сьогодні дивляться.
Дуже хочеться нам побажати всім бути незламними, бути справжніми, бути добрими і шукати тих людей, кому треба справді допомогти. Пам'ятайте про цю розгорнуту долоньку, яку можна щось і поставити, і щось прийняти, бо в такий кулак ніколи нічого не можна не поставити, не прийняти, не віддати. Ми не зламні, ми непереможні, і пам'ятайте, сказала на сцені, здаватися не про нас. Тому пам'ятайте це завжди. Ніколи не здавайтеся.
Разом до перемоги. Юлічка, я вам щиро дякую за цю розмову. Я дякую за ваше щире, велике серце, за вашу людяність. І якщо плакати, то бажаю плакати від щастя.
Дякую. Це про мене.
Хай все буде добре. Дякую ще раз.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Юлія Слободян, волонтерка, сьогодні була гостею нашої програми. До зустрічі.